Коротше, анекдот про, про Костика і для Костика. Коротше, лежить Костик е, з жінкою в ліжку, і йому якась Альбіна нарярює, наярює, то смски, то дзвінки, то смски, то дзвінки. Ну, він скидує, скидує, скидує. Ну, жінка просекла, що щось не то. І така каже, їду у відрядження. А сама взяла напроти їхнього будинку, зняла квартиру, купила гарного бінокля і чекає. Ну що ж, як вона і думала, через деякий час приїжджає таксі бізнес-класу, виходить шикарна блондинка на каблуках і йде до їх е, квартири по під'їзду. Вона ж наводить різкость, чекає, що буде, бінокль навела і така дивиться. Ну, знімає вона, роздягається, естественно, грудь четвертого розміру, леопардова білизна, на каблуках така. М-м-м. Ну і її Костік, пузіко отако. Е, Футболка заправлена у сімейні труси. І ззаді, ззаді коричневе, спереді жовті. І вона ж і чухається так стоїть, що ж робити. І вона така: Боже, як перед Альбіною стидно.
І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би, а до тої чор...